Куди діваються вилучені кошти під час обшуків? На Волині вже 7 років судять чиновника, який буцімто погорів на хабарі. Справа давня і, як усі подібні хабарні справи, мабуть, безперспективна. Але є у ній і цікаві моменти, на які не можна не звернути увагу.
Щоб глядачеві було зрозуміло, нагадаємо, за повідомленням поліції на хабарі було затримано виконувача обов'язків начальника Держархбудінспекції у Волинській області Сергія Шемейка та його спільників. Сталося це ще у 2016 році. Як повідомляли у пресі, в селищі Стара Вижівка зводили торговий комплекс з 8 магазинів. І щоб ніхто не заважав будуватися, забудовники вирішили купити лояльність держчиновників. Дорога до кабінету Сергія Шемейка була не пряма, а через посередників. Зокрема, у дачі хабаря був замішаний проєктант та директор однієї фірми. Відтак компанію нібито затримали під час наступного траншу в сумі $1000. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили 30 тисяч доларів. Спільники Сергія Шемейка уже заслухали вирок і за те, що передавали хабарі, отримали штраф по 25 тисяч кожен. Між тим, самого пана Шемейка судять досі і ніяк не можуть засудити. До слова, підсудний заборонив себе знімати. Причому для заборони використав найдивніший аргумент, який ми чули. Наголосив, що має що сказати пресі, але не буде у зв'язку з тим, що до цього часу до нього по коментарі ніхто не звертався.
Я за співпрацю. Я маю дуже багато що сказати. Але ж, вибачте, якось дуже цікаво виходить. За 7 років мене ніхто в житті ніде ніколи не запитав.
І звідки вони дізналися про розгляд справи по суті, да, під час.
То ви не заперечуєте, що вони будуть, так?
Ваша честь, я не в тому, що не заперечую. Для того, щоб висловити свою думку, я маю почути, звідки вони взяли, хто дав редакційне завдання. Ну, що у нас? У нас ніхто спитався.
На самому суді ми дізнаємося цікаві речі. Десь зникла $1000 хабаря. Адвокатка каже, що прокурори їй нібито повідомляли, що це речовий доказ, і у зв'язку з війною його знищили.
Клопотання було задоволено судом і зобов'язано сторону обвинувачення надати відповідні не тільки інформацію, а й докази, які щодо підтверджують походження коштів, які вручалися Будуловському в розмірі 1000 доларів США. З 2020 року прокурором дана ухвала суду про задоволення клопотання і вимога суду зобов'язання виконано не було. Прокурор зобов'язувався на сьогодні на судове засідання надати або інформацію, тому що в минулому судовому засіданні він озвучив те, що скоріше всього Ці докази і ця інформація вже знищена, бо воєнний стан.
Аргумент прокуратури геніальний. Знищили 1000 доларів у зв'язку з воєнним станом. Але ж під час цієї гучної справи у фігурантів було вилучено аж 30 тисяч доларів. Їх теж знищено. Уже після завершення засідання підходимо до обвинуваченого.
Та ні, ну що, це зовсім інше.
Але повернули ті кошти?
Ні. Не звертаючи на рішення судів, нічого не повернули. Такий у нас суд.
А скільки особисто вас вилучено?
Розпишіться, будь ласка. Сергій Сергійович, не давайте, будь ласка, жодного інтерв'ю.
Ну, при всій повазі. Я поважаю.
Та ви що, тут в заручниках
Та нема.
<laughs> Ні, не в заручниках.
чи як цієї жіночки, чи як?
Ні, це моя захисниця, яку я поважаю.
Так ви ж щойно говорили, що до вас не зверталися по коментарі. Я, власне, хочу почути вашу думку. Можливо, вас...
Обов'язково.
А у вас є загальне
Обов'язково я. Обов'язково.
Я ж не до вас говорю.
запитання стосовно...
Я ж не до вас
Обов'язково.
Шановна,
звертаюся.
Ні, ну ви прислухайте до думки.
Я не хочу говорити, от вона
я ж вам не
Ну, бачите,
людина
хамлю на відміну.
ну.
хамить, людина непорядно себе поводить.
Ні, ну ви не праві, що там, я не сказав би.
Я до вас хочу звернутися.
Я з задоволенням дам вам коментар на всі і відповім на всі ваші відповіді.
До учасника.
Більше того, я дуже багато що маю вам сказати. Але дозвольте, ми вже пройдемо цей процес до кінця.
Так у нас сьогодні новини, а не через 2 роки.
От, да, подайте, що от ви ж почули, свідки вони не дають нам.
Ви 7 років судитесь.
Не про це їхні свідки. Я підкреслюю.
Угу.
Підтвердження походження коштів, які вони давали, нам не дають.
Угу.
І з 20-го року ми просимо, от вони відтягують.
Безкінечна справа триває, але за 7 років з неї позникали і свідки, і гроші. Хоч вже закривай за відсутності доказів. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.